Ти вважаєш себе ледащим, тому що дивишся не туди. Лінь – це не риса характеру, а відсутність системи. Коли кожну дію потрібно кожного разу вирішувати, мозок обирає економію. Не тому, що ти слабкий, а тому, що так влаштована біологія. Дисципліна починається не з сили волі, а з усунення постійного вибору. Перший крок – це прибрати перемовини з собою, а прийняти остаточне рішення. Одна людина ввела правило у своє життя: підйом в один і той же час на протязі 60 днів, без обговорювань та перемовин з самим собою. Через місяць він сказав: «Я більше не змушую себе, я просто вже так живу». Мозок перестає чинити опір там, де немає внутрішнього діалогу. Другий крок – мінімальний, але жорсткий стандарт. Не ідеал і не ривок, а мінімум. Мінімум, який не можна порушувати. 20 хвилин фізичних навантажень, 10 хвилин активних рухів, одна складна дія в день. Потроху, але кожен день. Дисципліна росте не від героїзму, а від повторювань. Саме це ламає стереотип «я не здатен». Крок третій – це внутрішня ціна за недотримання вибору та рішення. Не покарання, а факт. Не зробив – фіксуєш просадку, сором, напругу, неприємні відчуття. Без виправдань. Мозок швидко розуміє, що порушувати правило дорожче, аніж дотримуватись їх. В цей момент дисципліна перестає відчуватися як тиск. І саме головне – перестати чекати зміну стану. Дисципліна не приходить, коли ти стаєш іншим. Вона і є те, що робить тебе іншим. Ти не спочатку стаєш зібраним, а потім дієш. Ти спочатку дієш, і тільки потім мозок переписує ідентичність. Все інше – лише красива відсрочка. Я вас всіх люблю, бажаю вам успіху, натхнення, сил та терпіння. Будьте здорові, добра та любові. Всім миру!